Я вибачаюсь, Мінрегіон – це дорівнює зараз Мінінфраструктури, вони ж поки що об'єднані. Їх не роз'єднали, хоча ви згадуєте, коли знімали Кубракова, то тут головна причина була в тому, що владна коаліція разом з урядом хочуть роз'єднати ці міністерства. Це, до речі, абсолютно правильно. Це об'єднання було непродуманим, втрата часу і невиконання, і невирішення ключових питань, які стояли перед Мінрегіоном. Мені, як колишньому міністру, дуже боляче про це говорити. Я просто одразу зазначу, що ключові державні програми, які згідно з законом мали би бути розроблені цим міністерством для стабілізації ситуації в житлово-комунальному господарству, ще в 2022 році вони до сих пір не розроблені і, відповідно, не запущені. Це державна програма модернізації застарілого житлового фонду, там, де живуть десятки мільйонів українців і не знають, що робити із своїми старими панельками, хрущівками в плані тепла, мереж, лічильників, енергозбереження і так далі і тому подібне. Це державна програма модернізації теплокомуненерго, одне з ключових завдань, бо там колосальні витрати тепла, ресурсів, там свої зловживання, безумовно, відбуваються, бо держава втратила контроль за цим. І саме тому величезні борги, до речі, перед НАК «Нафтогазом» і невідповідність тарифів реальної собівартості. І така ж третя державна програма по водоканалах для того, щоб привести нарешті на наші водоканали по своїй ефективності і енергоефективності до європейських стандартів. Ці програми не прийняті, з боргами нічого за цей час не вирішено. Вони астрономічні, я думаю, що борги теплокомуненерго зараз перед НАК «Нафтогазом» складають десь до сотні мільярдів гривень. Частина мала би давно була покрита з бюджету ще в 2022 році, нічого цього не зроблено. Тому моя оцінка від'ємна, розумієте, негативна вкрай дій уряду. І прем'єр однозначно послабив контроль над цим і не контролює абсолютно цю ситуацію. При всій повазі до заступників нинішніх, які виконують обов'язки, пан Шкураков, це хороші люди абсолютно, але міністр – це міністр. Жодний виконуючий обов'язки не може замінити міністра, бо міністр – це член уряду. Він голосує на засіданнях Кабміну, він вміє, має потенціал проштовхувати інтереси міністерства і підгалузей. Виконуючі обов'язки – це не те абсолютно.